Друзі, буду зараз відкривати чергову посилочку від мого глядача, від Сергія. До речі, у нього є теж свій YouTube канал. Ви можете зайти, подивитись та підписатись, якщо вам цікаво. Тут канал про різну оптику. Дуже багато відеороликів, людина розбирається в темі. Тому переходьте, підписуйтесь, я посилання залишаю в описі під цим відео. А ми починаємо розпаковку. Що ж там прийшло? Блін, як це завжди цікаво робити розпаковки, коли ти не знаєш, що там, це комп'ютерне залізо. І так, прийшла отака ось коробочка. Одразу ми бачимо таку упаковочку цікаву і бачимо, що тут два процики лежить. Давайте подивимось, що воно. Один бачу, що вроді як це A M D, але це сокет, який я в свій час пропустив. сімсот п'ятдесят четвертий, по-моєму. Я просто його пропустив, тому я його не впізнаю. Є дві ножички, е, трошки погнуті, але це не проблема, можна буде їх загнути обратно. A M D Sempron дві тисячі шістсот дві тисячі першого року. A M D. Поки що не знаю, де можна використати. Якщо колись буде у мене материнка на цей сокет, то можна буде потестити. Бо цю е, серію A M D я просто-напросто в свій час пропустив. У мене був сокет А, а потім одразу вже був сокет ем два чи ем два плюс. Це Celeron на чотириста сімдесят вісім сокет один і сім гігагерц. Ось такий. Теж є пару ножик погнутих, це теж не проблема. За допомогою пінцета можна все назад вигнути. Давайте дивитися далі. Далі, далі йде отакі ось пакуночки. Так, розкриваємо перший пакуночок і бачимо, що тут у нас оперативочка якась. Це у нас Crossfire для об'єднання двох відеокарт від A T I або A M D, як вони зараз називаються. Так, у нас є отака, напевно, D D R два. Напевно. Бо тут не написано. Ну, це точно не S D RAM. І точно не D D R три, четверта, я думаю. Я думаю, що D D R два. Ось така. Треба буде перевіряти, тестити. Тому що не написано, що воно. Team Group якийсь D RAM модуль. Так, ідемо далі. Далі у нас іде ось така від Corsair. Блін, у мене вже декілька Corsair. Я колись мріяв про Corsair, вони такі дорогі були. Це типа оверклокерська пам'ять. Е, не знаю, можливо, на два гігабайти тисяча триста тридцять три, можливо, це D D R три. Судячи по маркуванню. Далі. два гігабайта D D R два. Ось така. Transcend. Виглядає як нова взагалі, блищить.
Наступна теж ще одна Corsair на п'ятсот дванадцять мегабайт. Наверно, це D D R або перша, або друга. Скоріше за все, друга. Ось так виглядає. І ще, блін, пам'ять взагалі ніколи не буває зайвою. Ще ось така є D D R три тисяча шістсот на чотири гігабайти. Здається, да? чотири написано. Теж одностороння. Ось ось є ще вісім гігабайт D D R три тисяча шістсот. Йо-моє. Ну це клас. У мене ж вже тридцять два гігабайта буде з цією планкою. Тільки поки що не знаю, куди її піхати. І ще є ось така Kingston. Теж чотири гігова, напевно, теж D D R три. Ключі зрівняємо. Да, це теж D D R три. Ось. чотири і вісім гіг. Дуже дякую тобі, друже. Є куди поставити, скоро буде дуже цікава збірка. Або D D R три, або D D R чотири. Я поки що ще не визначився з материнкою. Наступна пам'ять один гігабайт D D R два вісімсот. Це ж виглядає як новенька. Бачите, блищить. По-моєму, це кіт до іншої пам'яті, що там лежить. Є соудімка така. два гігабайта. В принципі, у мене якраз воно Mac стоїть, можна туди її поставити. Ось така гігабайт D D R два. І King Max D D R два один гігабайт теж. Коротше, купа пам'яті. А, і ще ось, ось, ще одна соудімка на два гіга. Клас. Соудімку я можу якраз в Mac поставити.